Всім привіт, вітаю! Сьогоднішнє відео почну з покупок в магазині АТБ. Їх небагато, але трішки є. Покажу, кому цікаво. І взагалі сьогодні п'ятниця, тиждень так пролетів, ну ніби недавно я вам показувала понеділок, все, йшла на роботу, хворіла, і вже п'ятниця. І вже п'ятниця, і де вона ділася, не знаю. Але таке життя, ми вперед рухаємося, і це, можливо, і непогано. Так, покупки в магазині АТБ. Що мені потрібно було? Борошно в мене закінчилося, взяла от кілограм 19 гривень. Цукор закінчився 30 гривень. Ну, всі ціни, ви розумієте, з копійками. Тут, здається, 20 гривень, тут 31 гривня. Яйця, от десяток, побачила, що якраз в цьому магазині були яйця від Єсен Світ. Я коли бачу цього виробника, то завжди беру, тому що і жовток там такий є, жовто-гарячий, і вони ці яйця смачні. Та і трішки дешевше, ніж в Новусі. Такі яйця коштували 49 гривень 20 копійок, десяток. Молоко взяла по акційній ціні яготинське 40 гривень. Хочу зварити все ж таки гарбузову кашу, а то все на цілий тиждень думала про неї, думала, та так і не зварила. Ну, надію, що на вихідних все-таки гарбузова каша буде. Правда, єдине, що забула купити пшоно. А я люблю з пшоном більше, ну нічого, буде з рисом, теж буде смачно. Так, далі корм для котиків, Фріска взяла 48 гривень, зараз акційна ціна 300 грам. Також взяла цибулю. Цибуля вийшла на майже 9 гривень. Така вона, знаєте, невелика, люблю таку невелику, що потім використав і не залишалась. Наприклад, коли додаю в картоплю, коли вариться, от, то якщо велика цибулина, то приходиться її ділити пополам, а потім залишати десь, знаєте. А тут такі от маленькі цибулинки, якраз те, що потрібно. І вона така гарненька, сухенька. От. Так, далі ще купила <clears throat> от таку ковбаску нарізну з салямі фірмова. Здається, 33 гривні. Так, 33 гривні 60 копійок. Є в мене свіжі огірки, і я люблю от взяти на батон огірок, майонез, огірочок і ковбаска. От так смачно такий бутерброд виходить із кавою або з чаєм. Ну, скоріше за все, це буде кава. Так, зранку буду пити каву з такою ковбасою. Також якось проголодала сьогодні на роботі і побачила роліні, взяла з бринзою і шпинатом. Вийшов мені такі роліні на 30 Майже 35 гривень. От, хотіла їсти, думаю, та ні, вже приїду додому. А тоді побачила ці роліні, а вони ще були такі гарячі, знаєте, і все. <laughs> Мене понесло, то купила і так гарненько перекусила, поки чекала автобус. Так, ну і остання моя покупочка в АТБ. От такі серветки для господарчих потреб. Тут 5 штук, але я ще кожну серветку розрізаю пополам. От мені так зручніше. Ви знаєте, я хочу що сказати. Я от коли випускаю відео або, ну, роблю відео про свої порожні баночки, коли їх там збираю, вже останнім часом ви бачите, що я їх не збираю дуже багато, а так стараюся по тижням або за 10 днів от так їх назбирати трішки і вам показувати. Ну, я не про те хотіла сказати. Коли я дивлюся на те, скільки от я, одна людина, збираю цих порожніх баночок, скільки цього сміття, пластику, різних скляних баночок, от такого якогось целофану, пластику, ще раз повторюю, то просто берешся за голову. І я так подумала, так, ну де можна, в якій так, де можна трішки менше, щоб було цього пластику, трішки відмовляюся періодично від тканинних масок. От, а думаю, так, оці ж серветки це теж, ми їх викидаємо, теж забруднення. По-перше, оця обгортка залишається, по-друге, сама серветка. От, і я думаю, так, скільки в нас старих якихось полотенець, тряпочок. Раніше наші ж мами цим і користувались, марлями, тряпками, різали і нічого, постираю цим господарчим милом, і все чудово, ніяких там не було таких прямо, знаєте, якихось забобонів. Ну, думаю, все, переходимо на тряпочки. <laughs> Ну, це не тому, що я там, може, якась там жлобиха, от, чи якась несучасна людина. Ну, вирішила, що так, познаходила свої там старі полотенця такі, знаєте, більш-менш, які підходять для таких, для миття посуду, для витирання, щоб гарно поглиналася волога. От, але вистачило мене всього десь на місяць. От, ну, не знаю, здалася, знов здалася, все-таки купила ці серветки. По-перше, мені на роботу таку одну потрібно взяти, теж там для таких цілей, то десь щось витерти, підтерти, то чайник там трішки протікає. Ну, це завжди потрібно, знаєте. Ну, а з другої сторони, думаю, ну, все-таки якось і естетичніше вони ці серветки <laughs> виглядають. Ну, не знаю, знову купила, знову повернулась, коштували вони 20, майже 27 гривень. От, і сижу і думаю, ну, от як бути в даній ситуації? Або не зациклюватись взагалі на цій темі, як то кажуть, одна людина нічого не вирішить, якщо ти будеш це робити, а інші ні, то нічого не допоможе. Але ж пам'ятаємо, що всі справи, всі якісь такі от дії, які пов'язані з збереженням екології, природи, то все починається з тебе. Навіть папірець десь ти викинеш і вже не викинеш, і вже буде чистіше. Тобто я завжди кажу, починайте з себе, де б це не було, якої б це сфери не стосувалося, завжди починай з себе. От, так що, ну, не знаю, поки що от купила, а в подальшому, <laughs> можливо, знову не буду купувати, тому що і цих тряпочок дуже багато дійсно в нас накопичується. Я вже якось вас запитувала, куди ви діваєте ці всі старі наволочки, підодіяльники, простині. Мені дівчата підказували, що для цих притулків, для тварин. Ви знаєте, тут недалеко від нас є один притулок, я віддала великі такі, велику постільну білизну. Їм вона дійсно потрібна, і великі старі полотенця, такі от рушники. От, а таку мілочовку, таке все, знаєте, вони якось і не беруть. Ну, хотіла там трішки, коли щось там спалюю, то спалюю такі дрібні речі. Але ж це теж так не дуже добре. Ну, от так, не знаєш, як краще, але саме головне, що я про це думаю і стараюсь якось трішки змінити ситуацію. Так що напишіть мені в коментарях, що ви думаєте по цьому поводу, чи це дрібничка і не потрібно на це звертати увагу, чи все-таки ми разом якось почнемо змінювати трішки ситуацію. От, до речі, хочу сказати про поліклініку, що от кожного місяця якісь ідуть нововведення, зміни по поводу відходів. І якщо, наприклад, там в маніпуляційному кабінеті чи там в черговому кабінеті було одне відро там для відходів, да, мусорних, то тепер їх два було, тепер три, а от вчора була в нас перевірка, і вже стоїть 5 відер цих і різні види відходів, ну це, звичайно, такі медичні відходи, все це от сортується. Так, а ще забігала в магазин «Простор», купила там ноготок класичний 30, здається, 4 гривні. Ну і буду переливати, от я вам вже показувала в цю бутилочку з такою дуже зручною помпою. От. Потім побачила там по акційній ціні, ну взагалі 10 гривень, от цей такий освіжувач повітря, от розпродаж, бачите, 10 гривень, ну чому і ні, такий свіжий лимон, приємний ароматик. От, вже відкрила, так можна дозувати більше, менше. Ну, не знаю, можливо, так, знаєте, і не буде так він, цей освіжувач, захвачувати велику територію, але так конкретно, ну, от, наприклад, тут навіть так, на такій <laughs> моїй імпровізованій поличці косметичній, то поставлю тут недалеко і буде такий приємний аромат. Також купила отакий банан, побачила, 69,90, 70 гривень. Саме хотіла такий от невеличкий. Тому що є банани, такі от заколки банан великі, і так як у кого волосся не таке вже ж густе і тонке, як у мене, то вони, ну, не підходять, вони потім не тримають цю форму і так, знають, нахиляються, сповзають, і це не дуже красиво і зручно. От, і люблю я такі заколочки, побачила саме таку маленьку і купила її, і надію, що вона буде зручна в використанні і гарно триматиме наш хвостик. Також недавно показувала в покупках в Єві, от купувала оцей бальзам для загрубілої та потрісканої шкіри ступнів 5 в одному. Дівчата, він класний, мені подобається. Я от коли вам показувала його в покупках з Єви, я все думала, ну де я його бачила, де я його бачила, чи в когось дівчат відео, чи ну десь він мені вже попадався на очі. А потім згадала і вже так сміялася, що коли я була в Черкасах, він вже був у моєї сестри, стояв там в неї на поличці в використанні. Ну, це цирк. От, але в неї більш така проблемна шкіра ніг, дійсно там є такі і потріскані ділянки, так як вона постійно, ну, майже весь час або частенько в селі в мене. І оцей бальзам, він гарно пом'якшує шкіру і гарно забирає ці загрубілі такі ділянки. Мені подобається, от я тиждень ним користуюся і видно прямо результат, хоча в мене нема таких дуже сильних таких проблем, але він класний. Ну, можливо, трішки б хотіла, щоб був інший аромат. Тут все-таки відчуваю я дуже добре аромат цієї ламінарії, екстракта ламінарії, такого, що, знаєте, ніби це морська капуста. От. Але все інше дуже подобається, так що ціна, якість поки що такі попередні відгуки, що можу, в принципі, вам порекомендувати. Ну і ароматами цього тижня в мене були, я вам показувала на початку тижня, коли було прохолодно, був аромат Attraction класичний від Avon. А далі вже, коли потепліло, то я використовувала Incandessence Lotus, це один із моїх улюблених ароматів Avon. Хто мене дивиться, той знає. От Avon у мене Lotus Incandessence і TTA Tomorrow. Це такі мої самі-самі улюблені аромати. Дуже подобається і дуже буде шкода, якщо, не дай Бог, Avon виведе саме оцей аромат з продажу. А потім я подивилася відео каналу Катя, Напишу вам, як канал називається. Так, вибачте, трішки переплутала, не Каті, а Оксани, канал Мар Оксана. До речі, підписуйтесь на цей канал. Чудові відео, приємна така подача інформації з чудовим голосом, з чудовою картинкою, з гарними відео. Ну, все мені подобається, тому підписуйтесь на канал Оксани. Так, Оксана, до речі, теж, ну, вона так як і Людмила Маруніч, з Сум. Суми тримаємося, Київ передає вам великий привіт. Давайте разом до перемоги, все буде Україна. Так от, в своєму відео «Аромати серпня» Оксана показувала там шість, ну, свої аромати, перейдіть, подивіться, і там був аромат «Ангел і Демон». І я ж згадала, так, а в мене то він є, вірніше не він, а копія, аналог, репліка, хто як хоче, той називає. От, і в мене от цей аромат є, я якось про нього забула. А дійсно він дуже гарно, він взагалі-то такий аромат, який, мені здається, підходить і на весну, і на літо, і на осінь, та, можливо, навіть і взимку теж його використовувати, він якось по-іншому трішки розкривається, стає якийсь трішки ніби холодніший, колкіший такий, але приємний. От я згадала про цей аромат «Ангел і Демон», який в мене йде від виробника Діліс, це Білорусь. Давним-давно купувала, ще коли в нас були магазини Космо. От, і так вже його не так і багато в мене залишилось, але дуже подобається цей аромат. Він стійкий на мені, шлейфовий, і я його дістала і зараз от планую вже до кінця серпня його так активно використовувати. Тому дякую, дівчата, що ділитеся своїми парфумами. Кому це цікаво, той, звичайно, дивиться і от згадує, що в нас там є так десь в наших запасах. Нового поки що з парфумерії такого собі нічого не купую, але періодично там свої такі от, в кого на поличках стоять, у мене в такій сумці стоять моя парфумерія, такі, ну, сумка така величенька, вона така, як ніби якийсь кейс чи, ну, якась така коробка. От, і там ця парфумерія стоїть, то я туди от періодично засовую свого носика і дивлюся, що ж там є. А це давненько вже щось там не перебирала, не передивлялася і забула про цей аромат. Так що він дійсно чудовий. І дякую, Оксана, що нагадала мені про цей аромат, про цю репліку, про Цей аналог. До речі, білоруська парфумерія теж була непогана, можливо, вона і є зараз, але ми поки що з нею не дружимо. Але ж аромат є, то потрібно його використати. Так що от такі новини, такі парфуми, такі покупки. Про плани вже на вихідні не буду вам розповідати, тому що, як зазвичай, вони трішки змінюються, а інколи не трішки, а кардинально змінюються. Тихенько живемо, тихенько працюємо, відпочиваємо і насолоджуємося останніми тижнями літа. Всім бажаю спокійних, саме головне, вихідних. Нехай у всіх все буде добре. Сьогодні, 15 серпня, ввечері, вночі, як то кажуть, тримаємо кулачки за Україну, щоб ті перемовини на Алясці пройшли для України успішно, а якщо не успішно, то хоча б, ну, нехай вже залишиться так, як є на даному етапі, щоб не було гірше. Все. Дякую всім за увагу, за коментарі і до наступного відео, до наступної зустрічі. Здоров'я всім і хорошого настрою. Пока-пока, до побачення.